Вирішила спекти такий яблучний пиріг на швидку руку. Яблука просто на низ ставила і зверху такий тоненький слой тіста. Звичайне пісочне тісто, як на сметанник. Я трохи його перетримала. Пішла на тренажер займатися. Ось уже пробую. Дуже смачно вийшло. І такий крихкий верх, не м'який, а такий тверденький, дуже добре так кришиться. І яблук так багато. Дуже простий рецепт. І кориці дала трошки цукру до яблук, перерізала їх, а тісто дві ложки сметани, сто грамів масла і два яйця, і на соді, і муки скільки забере. Супер. Попробуйте, якщо є багато яблук зараз.